Так, товариш комбайнер робить маленьку ревізію комбайнику. Щас мені в пікапа трохи вкине. <laughs> Повний бункер. Так. Обід за розкладом сьогодні. Це супер. Опа, пішли. Ти, походу, обслуговуєш, да?
А я люблю так. А я що, сидіть в кабіні?
Оце я понімаю комбайнер.
Ну, а що сидіть в кабіні? Можна совміщати колеса сприять.
Ти бачиш? Є пару хвилин перекура, промазав жаточку і поїхав. Сила. Заодно й обід приїхав, можна й підобідати. Поки хлопці їдуть. Я ти ось положу на ступеньки. Потужний комбайн п'ятсот дев'яностий. Дуже подобається. Що ти кажеш?
А ті вже стоять тут, вона готова.
На ходу вже грузиться?
Вже все.
Та ти що? Це треба засняти, як наша техніка грузиться.
Да.
Супер.
Віщуну попробував, більше діляється.
Да? Та скорості там не може він виставити. На тракторі ти ж поставив одну і печеш.
Да.
Зафіксував. Так, ножі жаточки бомбезні. Оригінальні ходять краще, ніж аналоги. Так що, якщо жатка в когось є така, беріть оригінальні ножі. І буде отака от картина на полі. Зріз бомбезний. Зразу плугом заїжджаємо і оремо. Ну, трошки почекаємо дощу, щоб листя чуть-чуть при цей присадив.
Другий приїхав, бачиш?
Що?
Другий приїхав.
Бачив. Такий самий, да, комбайн?
п'ятсот вісімдесят.
Ще мощніший.
Слабший.
Слабший.
Ні, ну як? Він такий самий по мощності, двигатель такий самий, тільки проходимость менше.
А, пропускна способність.
Він не цей на сорок сантиметрів ширший.
Це вальці так, да? Шприцюються тут обов'язково.
Ну да, тут же ж ці ігольчасті подшипнички стоять.
А, а який інтервал?
Що інтервал?
Шприцювання? Ну, стандартний.
Та ну я раз у два дні мажу. Ну смотря, я з гектар.
Смотря який об'єм, да, я понял. Як би там не було, да, культура важка, возить багато, трудоємка.
Але я вам скажу, нічого не буває легким. В сільському господарстві легкої праці немає. Хто е, зіштовхнувся з цим ділом, той знає, що тут треба постійно і постійно працювати. І ціна помилки може перекреслити усі попередні старання. Тому помилятися тут також не можна. Дуже це дорого коштує. Ось такі качанчики у нас тридцять дев'ять сімдесят два. Виповнені, нормальні, стандартні. Ось. Сухі. Саме головне, що сухе, сухенькі повністю. дев'ять, десять, дванадцять максимальна волога. Урожайність більше дев'яти на цій кукурудзі. Ну там ще далі краще йде. Там туди трошки воно вниз. Для нас це чудовий результат. Враховуючи, що з опадами зовсім була біда, то це прекрасно. В середньому урожай менший по району. Десь сім-вісім тонн приблизно. Ну а там кого як. Головне, що не сушить, бо сушка для нас це просто капець. Новий рік, всі вихідні, свята, всі сидиш на сушарці, кукурудза горить, <laughs> сушка горить. Це не передать словами. Ну та нічого. Що Бог дав, дякувати і на тому. Так що кукурудза тридцять дев'ять сімдесят два. Урожай нормальний, волога в базі. Достойний результат. Рухаємось далі. Сама більша врожайність дев'ять і два заміряли. По долинках або там, де трошки було більше опадів, наче й краще сипе. Проте ми не робили проміра. Думаю, що висчитаємо вже в кінці, коли буде остаточний результат, знатимемо цифри і вже зрозуміємо. Комбайн у нас молотить Caterpillar LEXION п'ятсот дев'яносто ер. Дуже потужна машина. Зараз ось він доїжджає, подивитись, як він ковтає цю кукурудзу. Розхід солярки середній, стандартний, так як пише книжка.
Вангую, що наступного року люди насіють кукурудзи. А ми посіємо сою. Класна культура. До речі, два слова про жатку. Турецький виробник. Більше трьох тисяч гектарів вона змолотила. Проблем, зауважень до неї ніяких. Даже ножі ті, що ріжуть стерню, оригінальні рідні, відпрацювали відмінно. Так що жатка Актюрк доволі непогана. Ну, як на майбутнє, можливо, колись куплятиму, куплятиму собі комбайн. Така жатка для мене була б то, що треба. І ціна питання більш-менш адекватна. Все. Вивернув. Сьогодні комбайнер робив заміри. дев'яносто соток змолотив повний бункер. Отак і відбуваються жнива на Полтавщині. Тепло, сонячно, погода сприятлива, волога кукурудзи дванадцять відсотків, сипе вісім-дев'ять тонн, подекуди менше, подекуди більше. Дивлячись, яке поле, який агрофон, яка густота і яка система живлення. Ну і строки посіву теж відіграють е, дуже важливу роль. Та, що була посіяна в мене перша, з десятого квітня тридцять дев'ять сімдесят два, сипнула дев'ять і дві тони. Непогано, я так думаю, на цей рік. Дуже непогано. Є трошки і менше, є й по вісім тонн. Але все рівно саме найголовніше, що вона в базі, що вона суха. Не треба її сушити, не треба її тягати, возити і так далі, тому подібне. Просто засипав і зберігаєш, ждеш кращої ціни. А краща ціна буде, так як кукурудзи в цьому році досить мало посіяно і врожаї, я б не сказав, що рекордні.
Соєві пригоди продовжуються. Пацанам покажу, яку треба сою молотить. Рівень? А ну гляньте. <laughs> Чітко. Є така форма мазохізму, називається вирощування сої на городах. Оце я відчув її максимально в цьому році, тому що посіяв два десятка грядок соєю, і оце збираю отакими жменями, щоб сформувати якусь партію або використати її в якості посівного матеріалу. Ну, в общем, отаке воно моє сіменоводство. Ай, змішав я те Вітбі. Все. От так. Джага. Є така історія, як чемодан без ручки. І покинуть шкода, і нести важко. В общем, оце моя соя. Правда, ще не вся, ще є така купка, як оце. Треба, в общем, позвозити його все до одного і потім її відвантажити і продати. Більше, мабуть, з нею не гратися, тому що часу вона забирає дуже-дуже багато, а результат фактично такий собі сумнівний. Ну, можливо, особливості цього року. Ось теж чоловік грається, її тут шевелить, <laughs> перегорює, перекидає, щоб вона висохла і не зігрілась. Коротше, одні муки. Ну та, можливо, результат його і порадує. Це ж таке діло. В сільському господарстві легких робіт не буває. Там. Вриваємося в сою. По чужому городу їдемо. Ой, битий буду. Буду битий. Сама гірша моя соя. Запущена. Зараз покажу вам таку сою, якої ви, мабуть, ні в одному моєму відео не бачили. Цей контент годний того. Пішліть. Зараз покажу вам. Соя супер соя.
Де ж тут та соя? Де ж вона? Оце поле чи грядку цю ми бризкали вручну. Бризкали вручну, бо сюди оприскувач не заїхав. І тут у мене відкривається соєва плантація. Бачите, така закрита, як в Колумбії. <laughs> Як в Колумбії кокаїн, так оце в нас і соя. Все по секрету. Ну, треба ж її змолотити. Тут якихось двісті кілограм чи триста буде, двадцять п'ять соток, як не крути. Соя. Особлива форма мазохізму двадцять двадцять чотири. Культура року. Це просто жесть. Бідний комбайн. <laughs> Якесь іздівательство просто. З цією соєю, ну а що ти зробиш? Не кидать же ж її так. Бабуся каже, бери город і сій, що хочеш. Тільки бур'яни не вирощуй. О, є. Це страшне. Нюхали ми тут раундап два рази. Бризкали ручним оприскувачем, мучились, мудохались. Ну, оце таке воно. Не знаю, що й садить на цьому городі, чи сіять. Мабуть, посіємо озиму пшеницю. З нею хоч трохи легше. Вона отакий бур'ян не розводить. Та й бризкать її на городах не треба, так що буде тут озимина. Кошмар. Самий складний город. Фух.